Я з тобою в Парижі, Маяковський і Брик, з нами тільки свої, нам не треба чужих. Я приїхав в Париж з Єлисейських полів, дощ парфумами вулиці темні полив. Для паризьких красунь, мов розквітлий букет, мусять бути і муза, і поет. Мусить бути кав'ярня із бруківкою Рю, запальничка, забув, що давно не курю, бо придбавши в кіоску терпкий Gauloises, я курив би і думав про час і про нас, і що ми цим Парижем, і що нам Париж, і що ти на плечі моїм втомлена спиш. Ми б брели через ніч, і в латинський квартал нас ховав би для нас, я б навколо літав, ти б літала зі мною в паризькій пітьмі, ми б студентами пили Бордо, бо самі вже здолали шість пляшок якогось вина, а у них залишилась, на щастя, одна. Я показував місто й паризьке метро. Що ми пили, питаю, здається, Merlot, прокидаючись зранку, дві кави були б. Я б приніс із крамниці свіжоспечений хліб, що розсунули наспіх готельні ліжка, простирадло зім'яте, подушка важка, і твій погляд на мене. Це справді Париж? А в якому готелі зі мною ти спиш? Пригадай, як ми вчора ловили таксі, і шофер цей француз, видно, дома не всі, по-варяцьки нас віз. Усе розумів, їхав мовчки собі і питати не смів. Я також не питався. Я тримався руки, я проходив по стегнах і колінах тремких, і на горличі гнізда свою голову клав. Я у тебе тебе цілу ніч крав і крав. Я казав, це Париж, і в солодкі слова одягав твоє тіло і слухав, жива? Не з тобою в Париж. Це тільки було б. Я вистуджую в шибу нью-йоркську чоло, я вистукую вірші, в яких тільки ти призбирала листівки мої і листи. У паризькім готелі п'єш каву і мовчиш. Я хотів, щоби ти прилетіла в Париж.